Всім привіт! Як і обіцяв, от вам слідуюче відео. Не знаю, чи хтось в цій купі добра щось пізнає. От. Ну, але це тачанка, в народі прозиваємо лінійка. От. І то не просто тачанка, це тачанка абсолютно нова. Вона зовсім не була в ходу. Значить, історія її така. Є в нас в одному селі такий хороший дядько. Я на нього кажу парторг, через те, що він дуже довгий час працював парторгом в селі. Ну і десь як ото все те діло розвалювалося, ті колгоспи, він собі перехватізірував пару таких тачанок. Я не знаю, в нього їх було як мінімум три, то, що я знаю. Ну, одна була вже така їжджена, ходжена, поломана, гнила, там вже не було що брати. А ще дві отаких, вони абсолютно нові. Абсолютно новенькі. От ще видно, та заводська краска, отака зелененька, світло-зелененька на них. Вони взагалі не їжджені. Єдине, що в них, вони в нього були в сараї, і на них висіли шкури, посоляні шкури з худоби. І та сіль за десятки років трошки з'їла вон до метал. Ну, то не страшно. Ми її плануємо відреставрувати. Першу її сестричку ми відреставрували, і вона продалася в музей, приватний музей, десь в район Кривий Ріг, Запоріжжя, от туди, де зараз жарко. От. Цю ми теж плануємо відреставрувати. Ну, все руки не доходять. Роботи багатенько коло неї, так вроді би здається, що то чепуха. Ну, колись ми щось зробимо. Всі бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. З наступаючим новим роком, щоб у вас було все добре.